Більшість людей, які хочуть заробляти на криптовалютному ринку, задаються цим питанням: де я можу придбати криптовалюту? І в цьому нам допомагають криптовалютні біржі. І якщо про Binance та Bybit вже всі знають, то яка біржа може допомогти нам з пошуком альткоїнів з найбільшим потенціалом росту? Сьогодні я розкажу про біржу mexc, чим вона може бути корисна, як тут зареєструватися, поповнити її, а також купити вашу першу криптовалюту. Тож, можете одразу ставити лайк, і ми будемо починати. Тож почнемо з реєстрації. Для того, щоб зареєструватись на біржі mexc, треба перейти в опис до цього відео та натиснути перше посилання. І у вас відкриється наступна форма реєстрації. Тут одразу вводимо пошту та пароль, але якщо ви хочете швидко зареєструватись, то можна використовувати свій Google аккаунт, Apple аккаунт, MetaMask або Telegram. Після чого натискаємо «Зареєструватись». Далі на вашу пошту або номер телефону приходить код підтвердження. Ми його вводимо та натискаємо «Підтвердити». Після того, як ми все зробили, біржа пропонує пройти верифікацію. Ви можете обрати базову верифікацію або, наприклад, розширену верифікацію, але базової цілком достатньо для того, щоб користуватись повним функціоналом біржі. І для того, щоб пройти верифікацію, ми можемо вибрати з двох пунктів. Це пройти верифікацію через веб-сайт прямо зараз в браузері, який ви використовуєте, або верифікацію через застосунок, якщо ви вже скачали mexc з вашого App Store або Play Market. Ми обираємо пройти верифікацію через веб-сайт, і у нас відкривається наступна сторінка з базовою верифікацією, де ми можемо обрати наш регіон, в якому ми знаходимося, а також тип документа, який ми хочемо використовувати. Обов'язково використовуйте підказки, які тут є в описі до цієї верифікації, для того, щоб ви зробили вірні фотографії вашого документа, і після чого внизу ми можемо з вами їх завантажити. Після того, як ви ці фотографії завантажили, натискаємо «Надіслати на затвердження» та очікуємо рішення біржі і вашої верифікації. Наступний крок після верифікації – це поповнення біржі, для того, щоб ми могли за щось купити криптовалюту, яку ви хочете придбати. Для цього зверху справа наводимось на гаманець і натискаємо «Здійснити депозит». У нас з'являються три різні опції, як ми можемо це зробити. За допомогою on-chain депозита, це переказ з іншої біржі на біржу mexc. Далі пі ту пі торгівля, це обмін гривнею та криптовалютою з учасниками та користувачами біржі, а також можете купити криптовалюту безпосередньо з вашої картки. І тут я раджу використовувати саме on-chain депозит, натискаємо на нього. Далі у нас відкривається вікно поповнення криптобіржі, де ви маєте обрати, яку криптовалюту ви хочете надіслати на криптобіржу mexc та за яку криптовалюту пізніше будете купляти різні монети, наприклад, Bitcoin, ефір або інші криптовалюти. Як правило, використовують ю ес ді ті або ю ес ді сі. Це найпопулярніші криптодолари, які ви можете використовувати для купівлі іншої криптовалюти. Дуже детально на цьому ми зупинятися не будемо, адже у нас є окрема відеоінструкція, як переказувати криптовалюту з біржі на біржу, на прикладі бірж Binance та Bybit. Вона дуже детальна, тому обов'язково її подивіться. Вона з'явиться зараз у вас в підказках. І там розказано, як швидко та безпечно переказати вашу криптовалюту без зайвих помилок, які можуть допускати новачки. Обов'язково її подивіться. І наступним кроком після верифікації та поповнення буде саме купівля криптовалюти. Для цього ми наводимось на спот Та натискаємо спот у меню, яке у нас з'явилося. Відкривши меню спота, зверху зліва ми бачимо назву криптовалюти, яка зараз у нас обрана. Також бачимо її графік, і з правої сторони екрану ми бачимо меню, де ми можемо купляти та продавати цю криптовалюту. Якщо ми хочемо змінити і купити, наприклад, іншу криптовалюту, Bitcoin, ефір, Пепе та тисячі інших монеток, ми можемо обрати цей графік, натиснувши просто по назві цієї криптовалюти. Наприклад, оберемо Bitcoin. Зараз перед вами відкритий графік Bitcoin. Ви це бачите по назві зверху з лівої сторони екрану, а саме btc ю ес ді ті. Для того, щоб його придбати, нам треба перейти в меню справа для купівлі та продажу певної криптовалюти. Якщо ви хочете придбати Bitcoin, ви натискаєте купівля, обираєте маркет для того, щоб ваша угода миттєво реалізувалась, а також пишете кількість ю ес ді ті, тобто криптодоларів, яку ви хочете використати для купівлі Bitcoin. Вони у вас будуть доступні саме після переказу з іншої криптобіржі. Тож вводимо суму, на яку ми хочемо купити Bitcoin, і натискаємо купити btc. Так як Bitcoin ви можете купити абсолютно на будь-якій криптобіржі, в тому числі Binance та Bybit, я хочу вам розказати, чим вам може бути корисна саме біржа mexc. Але перед тим поставте лайк цьому відео, якщо воно є для вас корисним, а також підпишіться на мій канал для того, щоб не пропускати наступні корисні відео та інструкції по заробітку на криптовалютному ринку. Тож, чим нам з вами може бути корисна криптобіржа mexc? Для того, щоб дати відповідь на це запитання, ми маємо відкрити список найпопулярніших в світі криптовалютних бірж. На першому місці традиційно знаходиться Binance, найбільша в світі криптобіржа. Друге місце за Bybit, і це дві основні криптобіржі, які використовують для торгівлі та інвестування. На сьомому місці знаходиться криптобіржа mexc, і я пропоную звернути увагу на кількість монет, яка торгується на цій біржі, а саме дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят п'ять криптовалют. І частина цих криптовалют може потрапити на основні криптобіржі, що може спричинити ріст її ціни. Перевага в тому, що ви можете купити ці монети до того, як вони потраплять на той же Binance або Bybit. Але це не означає, що абсолютно всі криптовалюти будуть рости в ціні. Для цього треба вміти аналізувати криптовалюти, проекти та оцінювати їх перспективу. Більш детально про це ви можете дізнатись в моєму Telegram-каналі, де я ділюсь своїми рекомендаціями та інструментами, які використовую для заробітку на криптовалютному ринку, а також актуальними оглядами та новинами зі світу крипти. Посилання на нього ви можете знайти в описі до цього відео. Переходьте та обов'язково підписуйтесь. А якщо ви хочете дізнатись більше про криптовалютний ринок та мій спосіб заробітку на ньому, обов'язково подивіться це відео, яке зараз з'явиться у вас в підказках. Приємного перегляду!